На початку було Слово.
Мир Божий вам, шановні брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто долучився до нашої програми «На початку було Слово». Все має свій початок, початок Всесвіту. І наш з вами захований у предвічному Божому Слові. Читати його, роздумувати над ним – це є прекрасна нагода пізнавати Бога, пізнавати світ, зрештою пізнавати себе самого. В основу нашого розважання я хотів би сьогодні взяти Слово Боже, вираз Ісуса Христа, який записаний у Євангелії від святого Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий текст. «І покликавши народ з учнями своїми, промовив до них: хто хоче йти за мною, відречися себе, візьме свого хреста та й іди за мною». А ми люди, і наша людська сутність створена так, що нам подобається, або нам простіше, або нам легше йти за кимось. Чи не тому сьогодні так багато вождів, за якими йдуть, в яких розчаровуються, обирають нових, йдуть знову? Чи не задумалися ви, дорогі друзі, наскільки важливо мати такого провідника, мати такого вождя, мати такого вчителя, за яким можна було б іти все своє життя, і що найголовніше, у кінці нашого життя, коли буде закінчуватись наша земна дорога, виявилося, що ми йшли за тим, за ким потрібно, а не прийшли до безодні. На превеликий жаль, багато провідників цього світу ведуть людей тільки до межі, межі життя і смерті. А що буде далі? Син Божий Христос Ісус звертається до учнів і до людей, які його слухали, із цікавим словом. Якщо хто з вас, говорить Ісус, хоче за мною йти, якщо ви вважаєте, що я вчитель, я ваш авторитет, якщо ви вважаєте, що те, я, що те, що я говорю і чиню, є добре і є правда, ви можете йти за мною. Я хотів би нагадати про п'ять послідовних кроків, які необхідні для тих людей, які вирішили зробити перший, найсерйозніший, ще раз підкреслюю, найсерйозніший крок у своєму житті – стати на шлях слідування за Господом нашим Ісусом Христом. Думки, які я буду озвучити, ми візьмемо саме із тексту, із слів Ісуса Христа. Отже, перше, Син Божий, звертаючись до людей, які його слухали, промовляє: коли хто хоче йти за мною. Що в цих словах? Бог, який має абсолютний авторитет і абсолютну силу, і абсолютну владу, може змусити людей виконувати, чинити свою волю, але він не користується своєю силою. Він як творець і як батько надзвичайно цінує ваш вибір, мій вибір, мою волю і нашу волю, власне, такими він створив нас. І тому це слово Ісуса Христа, який говорить, якщо хто хоче, говорить про те, що людина має право. Не просто обов'язок, не просто закон. Людина має право вибору, якщо хто хоче, бажає. Бог, виявляється, рахується з моїм і вашим бажанням. Чому саме бажання людське? Чому не з примусу? Чому не з чиєїсь волі? Тільки той, хто добровільно, тільки той, хто за власним бажанням вирішив стати на шлях і на стежку слідування за Ісусом Христом, той може мати успіх. Народна мудрість каже, з невільника не буде богомільника. І це правда. Тільки коли я щиро бажаю сам особисто, не тому, що так сказали батьки, не тому, що так сказав священик у церкві, не тому, що так з кафедри сказав проповідник. Я, це моє особисте бажання. Це дуже шанує Бог і рахується з цим, якщо хто хоче йти за мною. Бог не нав'язує своєї волі. Він рахується із нашою волею. Добровольці найбільше корисні для Божого Царства. Крок номер два. Власне, це зупинка, це не крок. Наше особисте бажання перше, друге. Зупинитися на нашому шляху. Для того, щоб іти за кимось, я повинен зупинитися на тому шляху, на якому я знаходжуся зараз в даний момент. Для того, щоб йти за Христом, я повинен зупинитись на моїй власній дорозі. Біблія чітко і конкретно говорить про це. На ваших дорогах зупиніться і розпитайте, де дорога добра.
Іван у своїй проповіді на Йордані, звертаючись до людей, говорив: хто напоумив вас втікати? Ми біжимо, ми спішимо. Нам немає часу зупинитись і розглянутись, а куди, власне, я біжу. Можливо, хтось пам'ятає е, деякі тексти із відомого вірша російського поета Євгена Євтушенка, в якому він говорив так. «Проклятие века – это спешка, и человек, стирая пот, по жизни мечется, как пешка, попав в затравленную цейтнот. Поспешно пьют, поспешно любят, и опускается душа. Поспешно бьют, поспешно губят, а после каются, спеша». Він продовжує ще відомі фрази, але я хотів би зацитувати наступний рядок. «О человек, чье имя свято, подняв глаза с молитвой ввысь среди распада и разврата, остановись, остановись». Для того, щоб поміняти орієнтир нашого напрямку, нашого земного шляху, потрібна зупинка. Нам потрібно зупинитися. Крок номер три. Ісус Христос говорить доволі е, радикальні слова. Якщо хто хоче йти за мною, і продовжує думку, після нашої зупинки, коли ми зупинились і вирішили, я йду за Ісусом, я відкидаю лідерів, які не раз обманювали, зраджували і виявлялись насправді не тими, якими видавали себе. Я вирішив йти за Ісусом, то Син Божий ставить конкретну умову. Відречися себе. Що означає відректися себе? Я люблю себе, я поважаю себе, я спеціаліст своєї справи, я багато дечого можу. І виявляється, в Бозі це все втрачає сенс і зміст. Я повинен це все абсолютно відкинути. Абсурд. Насправді, відректися себе – це означає забути слово. Я коваль свого щастя, я знаю і я можу сам. Можу сам без Бога. Виявляється, у нашому житті ми повинні визнати, що все-таки ми є люди, які неспроможні зробити певні речі. Ми повинні звернутися до того, хто дає мудрість, дає силу, дає знання, найбільше всього, хто дає прощення. Я сам себе не можу зробити кращим. При всьому бажанні, при всьому старанні я не можу себе зробити кращим. Я не можу стати людиною, яка звільнилася від своїх гріховних звичок, від своїх поганих нецензурних слів, від свого недоброго характеру. Я не можу. І тому Син Божий пропонує, ти відречися від себе, а я готовий дати тобі свою підтримку, я готовий дати тобі свою допомогу. Тобто наше людське повинно стати в сторону.
Наше людське повинно залишитися. Має наступити Христове, має наступити Боже. Отже, наступний крок – це крок четвертий. Ісус Христос звертається до людей і каже: візьми свого хреста. Що це означає? Невже я повинен нести на своїх плечах якийсь предмет у формі хреста чи якоїсь іншої форми? Безумовно, що ні. Коли я вирішив йти за Ісусом Христом, я погоджуюсь на Його волю і на Його право впливати на моє життя і на мою долю. Я погоджуюся, що з Ісусом Христом я зможу пройти цей шлях. Іншими словами кажучи, мій хрест – це те, що Бог призначив. Це не обов'язково страждання, як багато хто розцінює, це мій хрест. Я зустрічав людину, яка любила алкоголь і не могла вибратися із цього болота, і скрушно зауважувала завжди, коли їй говорили про цей негатив. То вже такий мій хрест. Це не хрест, це наша гріховна пагубна звичка. Наш хрест – це наша доля, це наша місія, це те, для чого мене і вас Бог привів на цю землю. І бути в руслі Божої волі, Його планів і Його намірів – оце справді є благословений хрест і благословений тягар. До речі, про це каже Христос Ісус: я допоможу тобі нести, я допоможу тобі нести. І останній, п'ятий крок, говорить Ісус Христос: іди вслід за мною. Отже, найперше, твоє власне бажання. Друге, зупинка на твоєму шляху, зміна орієнтирів, напрямок Ісуса Христа, відречення від себе. Бог стає пріоритетом. Я беру свій хрест, я приймаю з Божих рук свою долю, своє життя так, як є, і далі рухаюсь. Йди вслід за мною. В цьому слові є певна динаміка. Йти за Христом. Це означає, що Він попереду. Це означає, що Він перший зустрічає небезпеки. Це означає, що Він знає мою дорогу від сьогодні і аж до останнього удару мого серця. Це нормальна позиція християнина за Христом. Іван Хреститель, промовляючи на Йордані, звертався до людей і казав: він той, хто був за мною, але тепер став попереду мене. Я тепер йду за ним, за Христом Ісусом. Йти і слідувати – це означає бути впевненим, що переді мною йде пастир, який знає шлях, який знає чисту воду, який знає поля, де гарне пасовище для його овець, який зустріне перший хижака, який зустріне ворога, який виступить перший. А тому святий апостол Петро радить нам у своєму післанні: Тому що Ісус Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його, по слідах Христових за Ним. Шановні друзі, можливо, хтось іде по слідах своїх авторитетів. Можливо, хтось іде по слідах своїх особливих духовних, а може навіть і лжедуховних відкриттів і терпить невдачу. Можливо, хтось іде по слідах власних амбіцій, лицемірства і гордості, називаючи себе християнином. Моя порада – нам варто зупинитися на наших шляхах, йти за Ісусом Христом. Він найвищий авторитет. Він той, хто сказав, з моєї руки вас не може взяти ніхто. І тому я звертаюся сьогодні до всіх, хто чує сьогодні це слово. Ти можеш сьогодні прийняти це рішення свого шляху повернути на Божий шлях. Запам'ятаймо, Бог не ходить нашими шляхами. Я ще раз повторюю це слово, яке цитував раніше пророка Ісаї. На ваших дорогах зупиніться і розпитайте, де є дорога добра. Ви знаєте, де добра дорога? Де добрий шлях? Син Божий промовляє, я є дорога, правда і життя. Якщо в тебе є таке бажання, Він готовий прийняти твоє каяття сьогодні, зараз, тепер, в цю мить. Нехай допоможе тобі Господь стати на його стежку.